Дозволи на перебування у прикордонній зоні на Львівщині попередньо почнуть перевіряти із першого червня. Станом на кінець квітня їх отримали дев'ятсот сорок людей.
Ми категорично проти, село все проти, то ми будемо, як я кажу, будемо боротися, захищати свої права.
Для чого нам перепустки? Ну, це є приниження нашої гідності, скажімо так. У нас, наприклад, внизу немає магазину, у нас їде хліб, привозять хліб, продукти харчування, вони відмовляться, як людям вижити? Получається, син приїжджає додому до батьків, він повинен брати дозвіл до десяти днів, їм Державна прикордонна служба дає дозвіл.
Чи навіть я на поле маю йти робити, то я маю брати дозвіл на заставі, що я хочу там молотити чи хочу сіяти за десять днів. Навіть пожарна чи надзвичайники їдуть, за годину треба їм повідомити. Це за годину той з інфарктом вмре, хата згорить.
Жителі села Терло, яке розташоване у п'ятикілометровій смузі від кордону, проти спеціальних дозволів, і їх підтримали депутати Хирівської міської ради. Цього тижня відбулася сесія, на якій депутати ухвалили звернення, в якому просять скасувати спецдозволи і не застосовувати обмеження до місцевих жителів. Окрім села Терло, до Хирівської територіальної громади належать ще три села, які входять до п'ятикілометрової прикордонної зони.
Звернулися одноголосно, депутати зібралися активно і звернулися до президента України, Кабінету міністрів України, прикордонного, Державного прикордонного, до прикордонної служби про внесення змін до постанови дванадцять дев'яносто два від сьомого грудня двадцять третього року про впорядкування прикордонного руху. Десь бачення таке, що така постанова мала би поширюватися на кордони з Білорусією і Росією, але не на кордон з Європейським Союзом.
Доброго дня. Прикордонний наряд, контрольний пост. Покажіть документи, що посвідчують особу, будь ласка.
А це село Нагачів. Так, прикордонники перевіряють автівки, які в'їжджають на територію населеного пункту. Село теж у п'ятикілометровій прикордонній зоні. У водія просять показати документи, що засвідчують особу, та вказати, куди він їде. У цьому окрузі зареєстровано три тисячі сімсот людей. На кінець квітня майже триста місцевих мешканців подали заяви для отримання дозволів.
Звичайно, що воно щось викликало в наших людей і в нас самих ну, якийсь шок свого роду. Ну як так, я тут проживаю, навіть виїхати на поле для того, щоб зробити ті чи інші сільськогосподарські роботи, необхідно мати дозвіл для того, щоб бути на своєму полі. Ну, але, в принципі, є якесь таке розпорядження нашої прикордонної служби, які, ну, повинні ми виконувати.
Але нащо їм того, тої бюрократії?
І то не з того не вийде, бо, ні, бо ніхто не буде того оформляти і нема що того оформляти.
Більшість людей таки дізналися з заяви, яку принесли, залишили в магазині для того, щоб брати і йти оформлювати перепустки. Я розумію, що війна і треба обов'язково, і кожен, пересуваючись, має з собою паспорт, тобто документ, який підтверджує його особу, для чого тоді лишні клопоти людям.
Одними із перших, хто виступив проти таких дозволів, були жителі села Мшанець на Старосамбірщині. Але бланки на отримання дозволів вони мали.
Прошу надати дозвіл на проживання. Я тут живу від народження. Кого я ще маю брати дозвіл? Скажіть мені, люди добрі. Та чи в нас нема комп'ютерів, та, та, та є паспорти, та провірив його на комп'ютері, або їдеш, або не їдеш. Нащо того всякого різного.
Заяву отримав, взяв та й пом'яв та й викинув під кухню. Добре було <laughs> розпалити дрова під кухнею. Якщо я помру, я вже казав, що треба наперед визначити дату своєї смерті і повідомити всіх, що от за десять днів до такої дати, щоб ви пропуски зробили.
За словами жителів, ніхто із села Мшанець не подавав заяви на спеціальні дозволи та їх наявності не перевіряли.
В нашій громаді є в першу чергу такі чотири населені пункти – це Грозєво, Мшанець, Плоске і Виців, які підпадають в цю прикордонну смугу. Орієнтовно більше тисячі населен... жителів якраз підпадають під ту, в першу чергу, ну, під такий режим якби, перебування. Люди збурені і, в принципі, наша громада теж трошки буде від цього мати недостатки, тому що це вплине на розвиток туризму в нашій громаді. Ми вже розробили три туристичні маршрути. Один з них якраз пролягає попри прикордонну смугу.
Дозволи не потрібні у населених пунктах і місцях відпочинку, а за межами села, до прикладу, у лісі, на полі чи біля річки, такий документ потрібно мати із собою.
Щодо відповідальності за порушення правил перебування і, вірніше, за правила прикордонного режиму, є відповідна відповідальність Кодексу України про адміністративне правопорушення, двісті друга стаття за порушення прикордонного режиму та режиму пунктів пропуску.
Мінімальний штраф сягає вісімсот п'ятдесят гривень. Аби отримати дозвіл на перебування у прикордонній зоні, потрібно звернутися у Львівський прикордонний загін. Своїми думками діліться у коментарях, підписуйтеся на канал Суспільне Львів та на наші сторінки у соцмережах.